Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. В цьому відео буде невеличкий відеообзор підсумки для магазинів А К. Так, друзі, підсумки для магазинів А К. Я вже чимало їх відеообзорів показував, розказував про них. Це, можна сказати, не новий метод, да, і нема нічого такого особо нового по цих підсумках. Но є деякі нюанси всередині. А, так, так, кордура тисячка, тисячу Д кордура, поліамідна стропа, резинка дуже якісна. В цих підсумках пластик. Цей підсумок складається повністю з пластику. Всередині знаходиться пластик і обшитий тканиною кордурою. Але ще між слоями кордури і пластика вставляють неткану тканину. Ну, так як поки я ще її не придбав, то повністю підсумок ось такого виду. Повністю пластик. Тут пластик всередині знаходиться. Подсумок має, да, такий доволі цікавий і грубий вигляд. Да, він так, він не, не жмакається. Ну, я нічого страшного не бачив між тими попередніми підсумками, якими я виготовляв, там де стропа вшита внутрі, да. Ну, теж такий варіант е, переглядаю, щоб використовувати пластик для підсумків для магазинів. Е, Є підсумки, які, да, теж буду там ото стропа і внутрі ще буду вкидати е, спілок е, для підсумки. Тобто, е, по бажанню самого замовника. Якщо захоче повністю, щоб пластик був, я виготовлю сюди всередину шию пластик. Якщо захоче, щоб був трошки м'якенький він, да, то я або в стропу всерединку вшию, або вшию е, сюди е, спілок. Е, спілок — це е, шкіра, її часто використовують е, для е, сварочних е, костюмах, да, для, сварч, для сварщиків, для зварників. Е, я сам зварник, і тому я знаю, що спілок доволі довго тримається, і він особо дуже він не горить. Сварка просто попадає і о, просто, ну, сварка не, не пристає. Да? Ну, хто сварщиків, то знає, що спілок доволі таки непоганий такий матеріал для зварників. Тому теж частково використовую і спілок в подсумки. Тут нічого страшного я не бачу, тим більше він доволі такий міцний, прочний сам матеріал така.
Ось так. В цих подсумках е, немає як поставити люверса. Ну, немає просто, бо тут же ж платформа, рамка ця вся е, і пластик. Люверса просто немає як ставити в цих подсумках люверс. Ось так. Задня система моля. Е, тут система моля е, із двадцятип'ятиміліметровою стропою йде. Попередніх я двадцятиміліметрову ставив, тут двадцятип'ятиміліметрова. Ну, трошки згодом буду ставити і теж двадцятиміліметрову стропу. То есть, то есть, то есть для системи моля теж різниці особо немає, яка там стропа буде, чи двадцять п'ять, чи двадцятиміліметрова. Ось так. Ось такі от подсумки. Е, Тоже, тоже вони відправляться до нашого бійця, е, ці подсумки для магазинчиків. Якщо цікавить, е, комусь потрібні такі подсумки для магазинів, я скину відео, під цим відео ссылку на інстаграм. Можете переходити і цікавитись по поводу цих подсумків. Добре, дякую за перегляд. До побачення.